Це та індексація, до якої вже звикли люди, те, що з 1 березня кожного року проводиться збільшення розмірів пенсій, і оцей індекс 19,7% – це те, що визначено як 50% показника зростання споживчих цін у попередньому році і 50% показника зростання середньої заробітної плати в Україні три попередніх роки, порівняно ще з попередніми трьома попередніми роками. За таких умов ми визначили коефіцієнт. Так от, якщо говорити про мінімальні виплати, то відповідно до тих індексацій, які проводилися в попередніх роках, пенсії також індексувалися. Але що відбувалося? Зростав основний розмір пенсії людини, який вона заробила. Тобто той розмір, який визначений з урахуванням конкретно набутого людиною стажу і її заробітної плати. Але ж не секрет, що на сьогоднішній момент у нас пенсіонери – це люди досить поважного віку, які заробили свій стаж, які заробітну плату мали ще при Радянському Союзі і в тих галузях народного господарства, де заробітну плату високу не платили. Так от і виходило, що відбувалось невеличке збільшення свого основного розміру пенсії, але зверху цей розмір пенсії дотягувався, наприклад, до прожиткового мінімуму, і в результаті перерахунку людина могла фактично не отримати жодної копійки у підвищенні. Певну свою роль зіграли і ті підходи нашого уряду, коли були визначені інші дещо показники мінімальних розмірів пенсійних виплат, які прив'язувалися до вікових категорій – 2500, 2600, 3000 гривень. Це все було зроблено в минулому році. Але унікальність, складність і водночас позитив цієї постанови в тому, що вона якраз і передбачає, що будуть підвищуватися не лише ті пенсії, які, власне, базуються на стажі і заробітній платі, а й ті мінімальні виплати, які люди фактично отримають на руки. Тобто це те, що дасть можливість кожній людині, якій буде проведено перерахунок, побачити, який же результат дає цей перерахунок. Крім того, ця постанова передбачає дату проведення перерахунку 1 березня, і ми не йдемо ні вліво і ні вправо, це саме 1 березня. Друге, що передбачає постанова, кожну конкретну категорію осіб і свої правила перерахунку.
Ця постанова передбачає, що такий перерахунок буде проведено автоматично за матеріалами пенсійних справ. Що це значить? Це значить, що людям за таким перерахунком не варто нікуди йти і не варто турбуватися, що про них забудуть, якщо вони не заявлять про себе. Це буде зроблено автоматично і саме з 1 березня. Виплата перерахованих пенсій вже планує розпочатися, починаючи з березня місяця і в подальшому. Крім того, постанова передбачає, що якщо визначено певні умови, які визначають розмір виплати мінімальної особам, які не працюють, то якщо працююча особа звільниться, то їй також буде перераховано розмір пенсії, виходячи з таких умов і з таких гарантій, які дані цією постановою з дня наступного за днем звільнення з роботи. Тобто тут є певні конкретні правила, які є досить зрозумілими і для їх реалізації нами, як органом пенсійного фонду, і для розуміння людьми. Це залежить від категорії пенсіонера, безумовно, тому що розмір пенсії кожного конкретного пенсіонера визначається індивідуально. Можна говорити про загальні правила, але в кінцевому результаті одна людина може мати одні вихідні дані і щодо стажу, і щодо заробітної плати, і щодо вікової категорії, і щодо особливого статусу, наприклад. А в нас особливий статус – це, наприклад, ветерани війни, це особи з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто це ті категорії, у яких визначено дещо ще інакші позиції щодо виплат, які належать їм. Ну, якраз за це питання чітко врегульовано в законі, що ми отримуємо кошти, по суті, з двох джерел. Це кошти, які надходять нам як розподіл частини єдиного соціального внеску, які спрямовуються в рамках солідарної системи на виплату пенсій, а також це кошти державного бюджету, які також спрямовуються на виплату пенсій, наприклад, чорнобильцям, військовим, суддям, прокурорам, державним службовцям, яких не так багато, але вони ще є. Крім того, на виплату надбавок, доплат, підвищень, джерелом у законі для виплати яких визначено саме державний бюджет. Щодо ситуації із фінансуванням, то ще 24 лютого ми завершили в повному обсязі фінансування та виплату пенсій за лютий місяць. 2 березня ми плануємо розпочати фінансування вже березневих перерахованих пенсій. Кошти надходять регулярно нам саме насамперед через розподіл частини єдиного соціального внеску. Заборгованості по виплаті пенсій наразі ми не маємо, як і не мали вже протягом багатьох місяців, в тому числі жодного дня не було затримки, навпаки, в період воєнного стану Навіть були дострокові фінансування пенсійних виплат для того, щоб підтримати населення певних регіонів України. Власне, індексація, вона передбачає першим пунктом, тому що структурована постанова Кабінету міністрів 168 від 24 лютого 2023 року, і кожний пункт – це своя окрема категорія і наслідки, які можуть сказатися в розмірі підвищеної пенсії. Перший пункт передбачає, що пенсії, які призначені по суті по трьох законах, це закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ми їх називаємо страхові пенсії, це пенсії, які призначені по закону про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і це пенсії, які призначені по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деякі інші категорії осіб, саме для осіб з числа строкової служби, військовослужбовці строкової служби, тому що вони також отримують пенсію, де враховується не грошове забезпечення, а заробітна плата. Саме ці пенсіонери, які отримують пенсії по таких трьох законах, то по суті їх заробітна плата буде проіндексована на 19,7%. В результаті цього зросте основний розмір пенсії, до якої в установленому порядку будуть призначені і встановлені надбавки, доплати, підвищення, на які має право кожен конкретний пенсіонер. Наприклад, по страховій пенсії це буде основний розмір пенсії, до нього може бути встановлено доплата за понаднормовий стаж, до нього, якщо це людина поважного віку, може бути встановлено і підвищення вікове в розмірі відповідному, який відповідає віку, там, чи 500, чи 400, чи 300 гривень. До речі, 500 і 400 гривень вже проіндексовані на 14% від березня минулого року. Крім того, може бути встановлена там пенсія за особливі заслуги, і це дасть розмір пенсії після підвищення. При цьому спрацює обов'язкова гарантія. Після проведення перерахунку, якщо пенсія зростає, то таке зростання не може бути менше, ніж 100 гривень. І є ще один нюанс дуже важливий, який саме його впровадження дало можливість повернутися і зробити індексацію мінімальних виплат. Це те, що проіндексована пенсія не може зрости більше, ніж на 1500, тому що велика заробітна плата, і в нас є певна кількість пенсіонерів, виплати яких більше 10 тисяч, це десь близько там 700 тисяч пенсіонерів, вони на сьогоднішній момент могли б отримати вищі виплати, але використалися б кошти, вищі пенсії стали б ще вищими, а до нижчих ми б не дійшли.
Починаючи там з 2021 року, уже пробували мінімізувати розриви в розмірах пенсій, які призначені з різного грошового забезпечення, і Кабінет міністрів установив там був доплату в розмірі 2 тисячі з липня 2021 року. В 2022 році військові пенсії вже було проіндексовано на 14% з 1 березня. Далі в нас є ситуація, коли в цій постанові також передбачається, що пенсії, які призначені особам офіцерського складу, там надстрокової служби, служби за контрактом, різних силових міністерств та відомств, вони також і пенсії і по інвалідності, і за вислугу років, і пенсії в зв'язку з втратою годувальника збільшуються на коефіцієнт 1,197. Тобто на оці 19,7% передбачає Кабмін і зростання розмірів пенсій саме для тих військових, які призначені по військовому закону. Для них правила такі ж самі. Після індексації розмір не може бути менше збільшення, ніж 100 гривень, і не може бути більше, ніж 1500 гривень. Збільшення відбувається, ще один момент відмічу, в межах максимальної величини, яка визначена для пенсій. Це 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. В гривнях це 20 930. Постановою Кабміну передбачено, що ці виплати особам, яким виповнилося 80 років, встановлюються в розмірі до 570 гривень, 75-80 років – 456 гривень, і особам, яким виповнилося 70 років до досягнення 75-річного віку, це у розмірі до 300 гривень. Чому саме до? Тому що є тут така умова, ця доплата встановлюється тим, у кого розмір своєї пенсійної виплати з урахуванням надбавок, доплат, підвищень, інших видів, доплат, які визначені законодавством, не досягає середньої заробітної плати за 2020 рік. Це розмір 10 350 гривень. Тобто умовою встановлення такої вікової компенсації є те, щоб підтримати тих людей, у кого розмір пенсії саме до такої величини. Індексації підлягають всі пенсії. Оскільки мова йде про те, що в цивільних пенсіях там буде збільшуватися заробітна плата, тобто пенсії по інвалідності, незалежно від того, який вид по інвалідності, за вислугу років, за віком, у зв'язку з втратою годувальника, тобто всі види пенсій підлягатимуть індексації. Але пенсії по інвалідності тим, хто постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи. Чорнобильський закон визначає Мінімальні розміри пенсії. Частина 3 статті 54 визначає, що для осіб з інвалідності першої, другої, третьої групи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, тобто віднесені до першої категорії постраждалих, ці мінімальні розміри встановлені в розмірі фіксованому. І вже в минулому році, а також і в цьому році, як передбачено законом, ці пенсії індексуються. Але це не розмір мінімальної виплати, це та сама мінімальна пенсія, до якої зверху ще буде встановлено, наприклад, додаткова пенсія постраждалому внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це можуть бути інші виплати, в тому числі вікові, які передбачені законодавством. І ще одне положення є, ми в цьому році робимо це вперше. Із жовтня минулого року у військовому законі в 22 статті, це, яка регулює мінімальний розмір пенсії по інвалідності, були встановлені мінімальні розміри пенсії по інвалідності, зокрема особам строкової служби в залежності від причини інвалідності. Для тих, хто належить до категорії особи з інвалідністю внаслідок війни по групах інвалідності, це свої розміри. Для тих, хто належить до осіб з інвалідності інших, наприклад, як ми називаємо тих, хто став особою з інвалідністю в період проходження військової служби, де інвалідність не пов'язана з виконанням обов'язків військової служби, то вони також встановлені в абсолютній величині. І з 1 березня цього року категорія, які можуть отримати підвищені розміри пенсії. Передбачено також, що щомісячні страхові виплати повинні бути проіндексовані саме на оці 19,7%. Чому саме щомісячні? Тому що саме така норма передбачена законом про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, де передбачено, що щороку з 1 березня і щомісячні страхові виплати також індексуються. І для страхових виплат застосовується той же коефіцієнт, що й для пенсій, індексується розмір пенсії, який особа отримує саме на 1 березня, і максимальний розмір такого підвищення для страхових виплат 1500 гривень. Взагалі в Україні визначено і діє таке правило, що найменша пенсійна виплата не може бути нижче, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, а це 2093 гривні. Тобто меншої виплати бути не може. Але ми маємо на сьогоднішній момент, от це якраз мова йде про тих людей, які зазначаються в пункті 7 постанови Кабінету міністрів 168.
Тут є дуже гарна позиція, яка дозволить нам проіндексувати пенсії тим особам, які мають тривалий стаж, жінки понад 30 років, чоловіки понад 35 років, не працюють і досягли віку 65 років включно. Відповідно до закону, їх мінімальний розмір пенсії за віком не може бути менше, ніж 40% мінімальної заробітної плати. Ця ж постанова передбачає, що особам віком 65+, які не працюють, мають повний страховий стаж, їхня основна пенсія, до якої потім буде доплата за понаднормовий стаж, надбавки, доплати, в тому числі вікові, вона не може бути нижчою, ніж 3120 гривень. І це основний розмір. Зростає для такої категорії. Наступне підвищення мінімальної пенсійної виплати – це тим особам, які досягли віку 80 років. Для цих людей, попри те, що буде проіндексовано їх основний розмір пенсії, але мінімальна гарантія для виплати. 80+. Це люди досить поважного віку, які виходили на пенсію, коли ще вимоги для повної пенсії були 20 років для жінок, 25 років чоловіки. Так от, за наявності такого стажу, їхній розмір мінімальної пенсійної виплати з урахуванням надбавок, доплат, підвищень не може бути нижче, ніж 3120 гривень, і зверху ще може бути пенсія за особливі заслуги перед Україною. Так само передбачено мінімальну пенсійну виплату при певних умовах людям віком від 70 до 80 років, людям менше 70 років і всім іншим пенсіонерам. Так от, цифри, які зазначаються, це 70-80 років – 3 тисячі, яким не виповнилося 70 років – 2760, ті всі інші, які на сьогоднішній момент не підпадають під вищезазначені категорії, тобто, зокрема, ті, яким призначено за іншими законами, 2520 гривень. Розміри підвищень в кожного свої, тому що, можливо, вони отримують індексацію вищу, а це мінімальна додаткова гарантія, яка встановлюється для того, щоб, по суті, у відомостях, в яких будуть розписуватися люди, менша сума не зазначалася. І це сьогодні та категорія, яка є найбільш чутливою, і це та категорія, і ті люди, яким пенсії якраз призначалися давно. Це мінімальщики, максимальщики. Яким чином? Максимальний розмір пенсії на сьогоднішній момент – це 10 прожиткових мінімумів, 20 тисяч 930 гривень. Якщо в результаті індексації розмір пенсії зростає, наприклад, на 4 тисячі, то людині буде встановлено підвищення не більше, ніж 1500, але в межах максимальної величини. Тобто ті, хто сьогодні вже отримує максимальну пенсію, оскільки в нас прожитковий мінімум з 1 березня не змінюється, то виплата залишиться в такому ж розмірі. Ті, хто отримує пенсію, яка не досягала максимальної величини, то знову ж таки, якщо в результаті підвищення, наприклад, пенсія стане 21 тисячу з урахуванням 1,5 тисячі підвищення, виплачуватися буде також 20 тисяч 930 гривень. Порядок проведення індексації, який передбачає індексацію саме заробітної плати, він передбачає, що індексується показник року відповідний. І якщо в результаті індексації визначеного показника року розмір пенсії в людини не збільшується, і ця пенсія призначена до 1 січня 2023 року, в якому ми проводимо нинішню індексацію, то таким людям до пенсії встановлюється 100 гривень, як те, що дасть можливість от мінімальне підвищення, яке могло б бути, яке гарантується за результатами індексації. 1 квітня – це, як правило, дата, з якої пенсійний фонд автоматично проводить перерахунки пенсій що 2 роки працюючим пенсіонерам. Тобто, якщо пенсіонер після призначення пенсії продовжує працювати, працює офіційно, набуває страховий стаж, то через кожні 2 роки він має право на проведення перерахунку. Власне, одним із пунктів постанови передбачено, що перерахунок у 2023 році працюючим пенсіонерам буде проведено саме з 1 квітня, але оскільки право на такий перерахунок визначається з урахуванням в тому числі набутого страхового стажу у 2023 році, зокрема у січні і в лютому, то після того, як пенсійний фонд від Державної податкової служби України отримає відповідні дані про показники сплачених внесків у 2023 році, буде зданий звіт, то такий перерахунок ми проведемо і проведемо з доплатою саме з 1 квітня. І ще одне положення, яке виписано, це теж питання, яке протягом багатьох років розглядається, навіть є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає індексацію спецпенсії, яка, на жаль, ще не набрала законної сили, оскільки там зазначено, що після закінчення воєнного стану, то з 1 липня передбачено, що пенсії, які призначені за спеціальними законами, а це насамперед закон про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата, про науково-науково-технічну діяльність, також будуть проіндексовані їх основний розмір на 19,7% в межах максимальних розмірів. Оскільки на сьогоднішній момент спеціальними законами не передбачено жодних інших перерахунків, то це також буде як той захід, який дасть можливість покрити оце втрату купівельної спроможності тих пенсій, які призначені давно.